Всім доброго дня. Так, вночі був мороз, вже випогодилося, вже сонечко. Поїхав Ігор пробувати на поле дискувати, як воно вийде. Він поїхав трактором, Наташа мопедом. Подивляться, що з цього вийде. Гарно на дворі зараз прямо тепленько, вітру нема. А мої горішки чекають свого часу. Нема кому вилізти потрусити.
Всім привіт глядачам нашого каналу. Ось приїхала подивитися, чи ефективне той пристрій, що робив Ігор під соняшничиння, щоб не залізли в радіатор. Вже приїхав він на калим. Тут кусочок, ось він де зараз їде, то тут перебите соняшничиння, бо трішки не розрахували ті, хто тримали землю, і там зачепили край. А туди нижче то стирчать палки. Я мопедом зараз спустюся туди нижче і подивимося, допомагає воно чи ні. Так, дійшла до краю паю. Він край, бачу, відбивав, воно де дерево, там кілочок забитий. То дивлюся, перебиває дисками. Але чи лізе в радіатор? Зараз подивимося. Підемо туди ближче. Такі соняшничиння стирчать, звісно, з мене ростом, а буває ще й вище.
Ось таке виходить дискування. Мокренько, дивлюся, трошки на куточок підлипає, але ну, не забиває. Під горку ходить на коротенькі гони через те, що ну, виходить, він майже по рядках ходить. Соняшник був підгорнутий, і якщо впоперек, то в тракторі всидить, сидіти неможливо. Вилітають всі, каже, печінки. Ну, дивлюся, наче, як бабуся казала, приспособа його своєю функцією справляється. Зараз попробую ще трішки ближче вам зазняти. Дивлюся, навіть ті, що нахиляні в сторону трактора патики від соняшника, то воно ефективно відгинає в другу сторону, ломає десь, десь лишається на тій приспособі. Ну, саме головне, що не лізе в радіатор трактора. Для чого ж воно було і робилося. Зараз підемо трошки ближче, може буде видніше. Я попід поле прийшла пішки, покинула мопеда з краю, бо нема тут як проїхати. Ось так виходить.
Так, проїхалися ми з вами вже і в тракторі, да, кидає, звісно. Не завжди виходить порядкові, на косину виходить, то добре підгорнутий соняшник. Ось отакі горбочки, то кидає. Ну що, хай працює, а ми будемо добиратися десь туди, на край поля, до мопеда. Будемо їхати додому. Не знаю, що ще вдома будемо робити, що там бабуся чим займається. Зараз побачимо. Їду ось і дивлюся, як гарно осінь розмальовує дерева, а яка краса. Всі відтінки від темно-зеленого до яскраво-жовтого. Хотіла вам трішки більше показати осінню красу, як посадка гарно виглядає восени. Але, о, Тарзан, я ж тебе не звала. Але треба казати кумі, хай щось дивиться до мопеда, бо щось він сам собі газує, а одною рукою тримати, то не вийшло. Тікай, Тарзан, я хотіла грибочки показати, які на одному пеньочки, отакі в нас вже є вишенки. На тих поки не бачила, але цей рік дуже була посуха, а й ми їх не поливали, не вспівали город поливати, не кажучи вже про пеньочки, то не знаю, чи на тих будуть. Може, оце трішки похолодає, та й ще повилазять. Ну, покушати в цьому році вже виростуть, думаю.
Так, поки хлопці зайняті наші, немає їм як, ми згадали з Анжелою, як це хазяйнувати без них. Подзвонили нам, ми заказували Олежці капусточку, і ми льотали по капусточку. Анжела ще трави накосила. Ну так, прийшлось нам сьогодні згадати, як це було. Добре, коли вони є.
Так, чую, мої дівчатка вже їдуть, їздили по капусту. В Анжелиного кума капуста росте, у нас тут городина. О. Вони сьогодні без хлопців, самі хазійки.
Да.
Помніть все, каже.
Хлопці на маленьких підробітках.
Все, ліпіть вареники.
Варе...
Ліпіть голубці.
Знов, знов вареники, це капець.
Ліпіть вареники, да. Голубці.
Голубці, о, я люблю.
Голубці. А таку коло погребу клади.
Ще й такі головки, як я люблю, невеликі, середні. Ой, головки хороші. Він що, по блату тобі такі головки гарні дав?
Ми стояли, він нам різав.
А, готове сп...
Звісно, по блату, бо це тільки нам капуста осталась і ще.
Да.
Да, вже нема, вже вирізав.
Да, Валерій.
Да, Валерій.
Пізню, пізню продав уже, а це пізньо-середня, да? Це така, як я хотіла. О. Добре, що близенько. Подзвонив, поїхав, нарізав свіженької.
Квітка у маленькі луки прямо.
А це ти ще собі сітку, да, Анжел? А. Ну, вареники ліпіть, приходь свою тушеною капустою. <laughs> Диви, набрала. Я шуткую, шуткую.
То що? Набрала одну, а одна пізня, щоб до весни було.
Mm. Ну да. Я, як нас кончиться, буду до тебе ходити на борщ брати пізню.
Добре. Так як ви ходите, то так і вивозяться головки.
Так, я вже подоїла, напоїла. Я так і мучуся, так і в черпачок дою. Рано ще стоїть, а в обід ввечері її кусають мухи. Да, Мілка? Трохи копає. Я вже понавішувала цих мухоловок, ну нічого не допомагає. Сонечко сюди світить, тільки двері відчинив, вони роєм в хлів летять. Да, шустра?
Так, Анжела з Яриком знайшли таку спадщину.
Коротше, все є.
Сепаратор.
І оце ось оця байда є. Але усюди немає такого кручечка такого немає, який дозує туди попадання, скільки молока виставляти, скільки туди должно йти.
Угу. Ну, якщо знайдеться, видраємо, вимиємо і будемо пробувати, що з цього вийде.
Все є, тільки отого крючка не вистачає. Зверху тут отако ставить.
Угу.
Подача молока.
Таке може бути.
А то все є. Ні, ще якоїсь гаєчки немає. Ще якоїсь біди нема. В інтернеті видивилися.
Ти, ти вже в інтернеті видивилася.
Да. А так, все є, тільки немає одної штучки.
Ми колись, колись купили електричний е, сепаратор, але корова стала битися, ми разів два ним покористувалися, здали корову, і Діана по інтернету продала. За ті гроші купили мікроволновку. Ну це вже скільки, вже років п'ять назад, напевно.
Угу.
А це случайно. Тої жінки колись була корова, і, мабуть, вона, я знаю, чи вона користувалася ним, може, і користувалася.
Ну, Лешка, не мішай.
Що ти хочеш з тих котів?
Може, коли.
<laughs> Ой, Боже. Угу. Ну, колись випробуємо. Так.
Ні. Да.
Вечера, вечера, підвечірок.
Оригінал.
Що ви п'єте? Молочко і свіженьким коржиком, да?
А ми скачали оригінал.
Їж, Настенька. Я ще принесу добавочки.
Ну, я знаю, що там сказали Діана.
Ні, не здужаєте?
Він собі от бере, а все, що на фотках вам скидає в електронну.
Ой.
А, по це.
А, а, а де козаки додому?
А,
Додому коржика тобі? Дам, а як же ж?
Один.
Один тільки, да? Добре.
ну, самий кращий клас
Поки тепленькі, то смачні, да?
Тебе більше не
Дівчата кавою. Ну, а коти теж участвують. Гля, гріється.
Це ж треба так лягти.
Голова донизу, а другий виглядає.
Хто хто каже, да? Де голова?
Ой, Боже, Боже. Всі хотять тепла.
Він думав, що ви про гусячу говорите, та й заглядає.
Гусячі голови з'їли.
Внучата вже поїхали. Кажу, почекайте, я побіжу коржика ж винесу. Олешка ж казав дати додому. Вони не почули, забулися, поки я побігла в хату, вибігла, вони вже поїхали. Оце пам'ять. Все прививка робить. <laughs> Сміюсь до дівчат, забуваємося, така оце від прививки забуваємося. Ой, кажу, сміх і гріх. Нема пам'яті вже ні в старих, ні в молодих. Коти бігають слідком, молока хотять, всі хотять молока. Ой, так, на добраніч. Всім спокійної ночі. Так, закриваємо і йдемо в хату.